Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. Підпишіться та підтримайте україномовний контент, адже ми разом відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. Сьогодні, як і обіцяла, історія про надзвичайно яскравих біблійних героїв. Ми перенесемося на декілька тисячоліть в часи життя великого пророка Іллі і подивимося, як жилося в ті скрутні часи. В Ізраїлі і його околицях розпочалась посуха. Жорстокі царі об'явили план перехват Божого пророка, бо вони не хотіли, щоб люди дізнались правду про те, хто винен в тому, що Бог закрив небо для дощу, та не знайшли його. Тож як склалося життя Іллі в вигнанні? Де переховувався пророк Божий? Сарепта – територія Сидонського царства, язичницького, ідолопоклонського суспільства. Місто розташовано на просторах сучасного Лівану. Саме туди потрапив пророк Ілля, ховаючись від жорстоких переслідувань. Саме тут, в Сарепті, сталися події, про які говорить Писання. Діставшись до цього міста, прямо біля брами на вході, Ілля зустрів жінку, яка збирала хмиз для вогнища. Він заговорив з нею і попросив води. Вода була на вагу золота. Та втомлена жінка напоїла чужинця. Слідом він попросив поїсти, на що жінка відповіла, що їжі в неї немає. Ось вона збирає хмиз для того, щоб розтопити піч і спекти останню жменю борошна із останньою краплею олії. Це остання їжа взагалі. Тоді її з синочком жде голодна смерть. Голова вже паморочилась від голоду, та чужий чоловік спокійно і впевнено промовив: «Не переживай, роби, як я скажу, і все буде добре». Вдова чула про народ, який вірить в Бога живого, що їхній Бог творить чудеса. І бідолашна мати вхопилась, як за соломинку, за останню надію. Вона вирішила все ж таки поділитися з чужинцем. Подумала, що, може, хоч когось вона врятує, однак помирати. Та почула тихе: борошно в діжці не скінчиться, і олія в глечику не убуде.
Це правда, чи їй здалося? Це вже предсмертне запаморочення чи голос Божий? Жінка була мудрою й доброю людиною і прийняла остаточне рішення. Вона поступить по совісті і поділиться. Вдова довіриться людині Божій. І ось що сталося. Аж до самого того часу, коли Бог дав дощ на землю, в її діжці борошно не закінчувалося, і олія в глечику знову наповнювалася. Кожного дня дозовано, але цілком достатньо. Так протрималася вона і її сім'я довгі 3 роки. Ось що зробив Господь. Адже добре серце завжди підтримає Бог і наповнить в найскрутніші і найтемніші часи добру людину добробутом, енергією, вірою. І всього буде достатньо. Тож, любий друже, Боже Слово говорить, ні про що не турбуйтесь, але в усьому звертайтесь до Бога, в молитві й проханні з подякою. Всі пам'ятають серію катастрофічних землетрусів в Туреччині в 2023 році. В Україні на той час точиться нерівна війна проти загарбників, які, як і завжди в історії, хочуть позбавити наш незламний народ його ідентичності і гідності. Та щирі українські серця приходять на допомогу Туреччині. Україна посилає своїх рятувальників на розшук людей під завалами, передає обладнання для порятунку, теплий одяг, генератори для обігріву і приготування їжі. Ті люди, які самі знають, що це бути під завалами, без світла і тепла, і надіятись тільки на Бога і на добрі палаючі серця, які зігрівають і рятують, приходять на допомогу. Тож маємо надію, що наші сили і витримка будуть наповнені аж до перемоги над злом, яке вторглось на нашу святу землю. І хай навіть допомога буде дозована, але Писання підтримує наші руки і говорить: Господнє слово правдиве, добро перемагає.